двадцять семеро кіз у одному газдівстві не аби що. шістнадцятеро козенят народилися протягом останніх двох тижнів, але найближчим часом на світ мають з'явитися ще кілька. На ніч пані Олена господиня забирає цапенят до оселі, щоб не загинули від сильних морозів, а на день повертає їх до хліва до мам. Репортаж із регіону.
Пані Олена ПАХОЛЮК, майже сорок років пропрацювавши вчителькою математики, про те, що доведеться розводити кози, навіть гадки не мала. Колись незнайомка порадила Олені Семенівні завести роганю, щоб молоком напувати хвору матір. Так молоко жінка пила тричі по чотириста на день.
І дійсно, як мені сказали, через два тижні вона сіла, а ще через два тижні пішла.
А за якихось півмісяця до неї вернулася здатність розмовляти. Час ішов, а пані Олена й далі тримала кози. З часом і малюки пішли. Убивати, звісно, шкода було, а молока всім було досить. Щоб добро не марнувати, газдиня допивала його сама і не щулася, як позбулася стенокардії. Пасовиськом для цього вже чималого поголів'я обрала острівець посеред річки Стир, куди переправляла козину родину човном. Паші вдосталь та й безпечно. Та якоїсь глибокої осені рогаті упертюхи посеред води чогось не поділили і перекинули човна.
Я зразу була під лодкою, пішла на дно, подумала, що... А перед тим я прочитала заметку в газеті «Радянська Волинь», що когось там, якогось хазяїна вбив, вбила коза. Я ну, тону на дно йду, а думаю, а тепер появиться, що бабу втопила, втопили кози. І думаю, ні, треба випливати. І виплила.
Перед самим народженням козенят у пані Олени з подвір'я вкрали човна, а він же і рятував її. Де тепер випасати стільки кіз і як заготовляти сіно, не знає. Міліціянти, звісно, порушили кримінальну справу, але чи знайдуть човна, не гарантують. Принаймні чекатимуть, поки на водоймах скресне крига. Марина Філіпова, Andrii Hnatiuk, Луцьк, програма «Вікна С Т Б».
Нет, нет, я...
Тож на козячій темі вранішній блок новин на каналі С Т Б вважаємо завершеним. Чекатиму на вас завтра у досвіда, тож побачимося, а поки тримайтеся.